Привіт, любі дорогі козероги! Це ТароПрогноз на серпень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро. І з кожної витягну для вас по дві карти. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде цей серпень місяць для вас, які енергії пануватимуть. І так, що буде? Сімка. Сімка мечів. Дивіться, як вправно керує човном життя ця людина. І ви маєте стати. Головна така підказка цієї карти, сімка – це такий уже дуже чітко зрозумілий шлях, куди ви йдете, що ви робите, мечі берете з собою, це ваші надбання, ви берете все з собою і йдете, і пливете до нових берегів. Це карта майбутнього, це карта шлях, ви тут, це може бути шлях, переїзд, або хтось від'їжджає від вас, це, можливо, ваші діти від вас від'їжджають. І вона трошечки, ця карта, як і сумна, так і має такі радісні нотки. Сумно когось відпускати, це як ваші дорослі діти кудись пливуть до нових своїх берегів, до нового свого життя. Це як закінчили школу, поступили в інститут, чи закінчили вже інститут, йдуть далі жити. Це карта такого чудового майбутнього і одночасно такого трошки суму, коли ви сумуєте за тим, що було, що діти вже виросли. Або це ваша карта, коли ви переїжджаєте на нову квартиру, можливо, навіть ви на сусідню вулицю переїжджаєте у своєму місці, і вам треба лишити своїх сусідів, залишити те місце, де ви жили, де вам було добре, щось рідне таке ви лишаєте, і вам одночасно сумно залишати, але і радісно, тому що ви йдете в нове життя, у вас нова квартира, все нове, ви старалися, чи новий будинок, якась нова оселя, чи нова країна – це ваша мрія, до якої ви йшли, яку ви здійснюєте. І одночасно і сум, і радість. От така неоднозначна або робота, на яка ніби була вас добре, влаштовувала, але ви хотіли чогось іншого, попробувати себе в чомусь іншому. Це в будь-якій сфері вашого життя, коли ви йдете в щось нове, пливете до нових берегів, чи в своєму бізнесі, чи в роботі, вам хочеться чогось більшого, хоча у вас вже є якісь надбання і щось треба лишити, щось треба відрізати з життя, щоб піти далі. Ось такі енергії. Це дуже така чудова карта. І дивіться, вона тиха, вона спокійна. Тут море спокійне, тихе, що ви точно знаєте, куди ви йдете, що Ви така вона і тиха, і спокійна, і радісна, і трошки сумна. Так, далі. Наступна карта двійка. А двійка мечів – це про вибір. Це як стояти на роздоріжжі, треба сказати так чи ні, вибрати якусь ситуацію. І тут людина з закритими очима. Тобто складеться якась така ситуація, і вам не захочеться приймати це рішення. Ви як захочете трошечки закрити очі на якусь ситуацію, яка складеться у вашому житті. Або ви будете не причетні до тої ситуації, але вас двоє людей захотять втягнути в цю ситуацію. Ви будете щось наблюдати, ви як станете свідком, але ви з закритими очима, тобто ви тут не при справах, це не ваша історія, але вас втягують в цю історію. Це коли вам розказують якусь, ой, можливо, подруга, чи хтось з вами ділиться і там наговарює на іншу людину, як вона мене там, і ви як невільний свідок, вам розказують, але ви стараєтеся закрити на це очі і не давати своєї ніякої поради. Хтось, ви такий свідок, який без голосу. Тобто ви не захочете давати ніякі поради, ви не захочете, щоб вас втягували в це, тому ви з закритими очима. І якби, ну, закриваєтеся і закриті очі, і людина отак закриває руки. Розбирайтеся самі, так скажемо. І це буде правильне рішення ваше. І це ще також карта вибору, коли ви будете вибирати уже ваша карта вибору, що вам треба сказати так чи ні, і ви будете думати. Звичайно, будуть якісь за і проти, якісь страхи, якісь бажання, мрії. Все тут в цих таких багатоговорящих енергіях. Так, але мечі – це також про ясність. Все проясниться, бо ви тримаєте мечі в руках. І ви можете, і все буде чітко і ясно розрізати у вас мечі в руках тут. Ви це все, що вам не підходить, відрізаєте і чітко знаєте, куди йти. Так, наступна колода. Дивимося. Король мечів. Така людина, король мечів, буде у вашому житті присутня, можливо, буде вам допомагати. Це також людина слова, людина, це в основному люди такі, знаєте, при владі, при паперах, це юристи, судді, адвокати, спеціаліст. Можливо, ви будете звертатися, і це людина, яка має справу з документами, нотаріуси чи люди, від яких залежить на щось.
В документах. Можливо, ви робите якісь документи, будете звертатися до такого фахівця, до людини, яка вам буде допомагати, яка буде це робити. Така людина проявиться у вашому житті в серпні. Яка буде в порядку, буде залежати щось таке документальне. Може, ви робите паспорти, щось на ПМЖ, якісь підписання договорів, якісь куплі-продажі. Тому що це в основному люди, які з паперами мають справу. Король Пентаклів також будуть коло вас люди, буде у вас підтримка. Король Пентаклів – це ви, козероги. І, можливо, така людина ще буде в вашому житті. І також це ви, це ваша карта козероги, така карта дисципліни, карта стабільності. Ви беріть все в свої руки, і ви все зможете, у вас буде підтримка, беріть в свої руки все. Ставайте тим королем, ставайте тим лідером, який керує своїм життям. Так, ще одну карту – імператор. Ну, точно, людина статусна, імператор – це людина статусна, людина при владі. Будете, це також стабільність, це допомога, це підтримка, це також людина при владі, щось ви будете вирішувати, і вам прийдуть потрібні люди, вам прийде потрібна інформація, а ви будете мати підтримку і потрібних людей, ви все зможете вирішити. Тут у вас багато, <laughs> біля вас буде багато потрібних людей, і це буде вам на руку, все складеться навіть краще, ніж ви думаєте. То імператор – це коли дійсно ви, це лідерство, це контроль, коли ви контролюєте всі процеси, дисципліна, і воно буде давати хороші плоди. Давайте витягнемо ще одну карту. Цікава історія. Ви на все будете дивитися зовсім іншими очима. Для вас ситуації складуться дуже так вдало, але якась прив'язка до чогось у вас є. Тут є карта, що людина підвішена трошечки. Як ще це проявити щось по-новому, подивитися на ситуацію якусь по-новому, не так, як зазвичай. І це можливо подивитися на якусь ситуацію, яка підвисла у вас, по-новому ці люди вам допоможуть. Тобто якась прийде інформація, якщо ви думали, що от я можу вирішити це питання, якесь зависло в повітрі, бо тут висить людина, ви дивились тільки в один бік. І ви думали, що от я можу вирішити так тільки питання, але прийде потрібна інформація, і ви будете розуміти, що все так швидко, це якась ситуація, яка дуже довго тягнеться. Щось тягнулося, тягнулося, і не може, ви вже змучилися це вирішувати. І зараз, власне, прийде така якась історія, прийдуть потрібні люди, потрібна інформація, складеться так у вашому житті, що ви це все вирішите. І зовсім дуже легко, не так, як ви думали, що це неможливо просто попхати. Це все вирішиться дуже легко і дуже просто для вас. Паж! Паж кубків. Це про радість, це про таку дитячу радість. Все вдалося, ви все змогли, ви радієте. І навіть трішки як відірвались від землі, від радості, від щастя. І ще це також радість від того за ваших дітей, якщо у вас є діти, ви радієте. Тому що пажі – це все щось таке маленьке, за що ми переживаємо, чому ми радіємо. Це турбота, про когось ви проявляєте якусь турботу. І це вам дає оцю радість. Це і наші домашні улюбленці, ми про них турбуємося, може будете вести на прививку, на стрижку. Такий прояв турботи, ніжності, і, можливо, батьки чи старші люди, ви кимось опікуєтеся, це ваші діти. Це така радість, коли ви проявляєте от таку ніжність, турботу, і вам це дає дуже багато радості у вашому житті. І остання колода, останні дві карти для вас, дорогенькі козироги, дивимося. Карта дев'ятка, карта тривоги, хвилювань, ви за когось хвилюєтеся. От іде така інформація, що у вас тривога, хвилювання, за когось ви дуже хвилюєтеся. І це якась неспані ночі, коли була у вас безсонна ніч, а щось вас тривожило, за когось ви переживали, про щось ви дуже сильно думаєте. Давайте витягнемо ще карту підказку. Щось ви маєте зробити, що вам здається, буде дуже важко, ви за це переживаєте, ви плануєте, але дивіться, людина справляється. Хоч важко, але вона йде вперед. Це про те, що ви на себе трошечки... Може, хтось піде у відпустку, от іде інформація на роботі, і ви маєте робити цю роботу ще за ту, і своє, і за ту людину, яка пішла, чи хтось не вийде на роботу, і вам треба буде все тягнути. Це якось станеться одномоментно, і ви будете сильно виснажені, змучені, або вам вечором передзвонять: ой, я не виходжу на роботу, там прихворів, і ви вночі вже переживаєте, як я це все маю зробити. Це може бути навіть така от проста ситуація, яку... Але ви зможете, ви все зможете. Тут людина йде і піднімається і піднімається вверх. Двійка. Двійка – це знову як стояти перед вибором. Чи це трійка? Це трійка. Це не двійка, це трійка мечів, коли ви Дійсно попадаєте в якийсь такий, де троє людей і одна з одним не згідні. Це може бути також і на роботі, і в сім'ї, що коли кожен своє, і якби нема ладу, ніхто нікого не чує, ніхто нікого не хоче почути. Це коли троє людей і всі дивляться в різні боки, як лебідь, рак і щука. <laughs> Коли багато розмов, але віз і далі там. Так, тягну вам ще одну карту. Двійка. У вас є план, ви знаєте, чого ви хочете. Ви знаєте, куди ви йдете. І це ще планування поїздки. Людина тримає глобус, планує, куди їхати відпочивати. Так що тут двійка. Двійка – це коли удвох. Коли ви удвох щось робите, щось плануєте. І також двійка – це про якісь два, можливо, у вас є бізнес, про розширення. Це про таке масштабування, коли ви, і це ще тільки двійка, це ще плани, що ви плануєте якусь, маєте ідею і складаєте план втілення цієї ідеї. І це також планування подорожі. Чудово. Чудовий розклад, дорогесенькі козироги, і від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і усьому.